Добрий день. Придбав на AliExpress от такі от лампи з магнітом. О, спрацювала. Лампа має сенсорний вмикач. Світить білим і холодним і теплим світлом і має отакий пульт керування. Ну, досить непогано вона світить. Досить яскраво. Але є одне але. Що китайці не були б китайцями, якщо б вони не запхали в цю лампу от такий от акумулятор. Потужний. Аж на 800 міліампер. Ну, судячи по вазі, там, мабуть, що і 800 не буде. Я буду переробляти цю лампу. В принципі, лампа дуже непогана. Так, треба тільки поміняти акумулятор на добрий, хоча б на 2000. Можна більше. Можна користуватися. Скривається дуже легко. Розсіювач на защолках. Плата тримається трьома такими саморізиками. Так що вона не дуже дорога. Здається, там десь 200 плюс-мінус гривень обійшлася. Тому можна купувати. Дуже легко переробляти, нічого не треба ламати. Лампа не склеєна, як іноді буває у китайців. Так що можна брати, трошки переробити. І якщо поставити хоча б 2,5 ампера акумулятор, то вона буде досить довго працювати. Дякую. Допомагайте ЗСУ. Слава Україні!